Вітаю вас, любі другокласники! Сьогодні у нас урок з літературного читання. Ми з вами працюємо тему «У колі рідної сім'ї. Ласкаві слова-звертання». Мовчан-Карпусь, Василинка, Гринько, Сію дитині. А почнемо ми з читацької розминки. Тільки встали на світанку, кажем всім доброго ранку. За котлетки й борщ із хлібом мамі мовимо спасибі. В школу ген іде сусід, всі гукнем йому привіт! А до діда Миколая ми говоримо вітаю. В класі дзвоник дзень, зелень, дружно кажем добрий день. Щоб до школи взять указку, ми попросимо будь ласка. Як упав додолу зошит, підняли. Спасибі, прошу. Слів усіх ми знаємо значення. Йдемо, кажем до побачення. За вечерю смачною мамі щире дякую. Спать лягаєм на ніч, мовимо добраніч. Ми з вами прочитали декілька таких віршованих читацьких розминок, в яких використовували ласкаві слова або слова-звертання. Давайте подумаємо, які слова-звертання ми з вами побачили в цих маленьких текстах. Доброго ранку, спасибі, привіт, вітаю, добрий день, будь ласка, до побачення, прошу, дякую, добраніч. І сьогодні ми з вами познайомимось з унікальною письменницею Надією Мовчан-Карпусь. Це талановита українська дитяча поетеса. Подивіться, яке лагідне обличчя у цієї жінки. Такі ж у неї лагідні, красиві вірші. Василинка. У родині я найменше, йменням Василинко. Татко мій з дідів болгарин, мати українка. Я болгарською хочу вдома розмовляю. Я бабусі коломийки весело співаю.
Я люблю, а сте абічем. Про таке розмова. Бо велика в наш пошана до рідного слова. Ви можете прочитати самостійно цей віршик за допомогою екрану, але тільки поставте, будь ласка, на паузу. Або скористуйтеся підручником сторінкою 34. Ще сьогодні ми познайомимось дуже цікавою поетесою, заслуженим учителем України. Вона є член спілки письменників, це Варвара Пилипівна Гринько. Давайте ми прочитаємо з вами віршик, який написала Варвара Гринько «Сію дитині». Сію дитині, сію дитині в серденько ласку. Сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач, тремтливе, слово у серці, як зернятко в ниві. Доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям дитину. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата. Будь ласка, прочитайте самостійно цей віршик. Ви можете його прочитати за допомогою екрану, поставте відео на паузу, або скористайтеся підручником сторінка 34. Сподобалися тобі вірші? До чого закликають поетеси? І з чим порівнюється наша мова? Як ти зрозумів або зрозуміла це порівняння? Дай відповіді на питання до текстів віршів. А зараз у нас словникова робота. Прочитайте слова згори вниз і навпаки. Постав відео на паузу. Уживайте у своїх звертаннях до рідних тільки ласкаві слова. Татусю, матусю, мамусю, нене, матінко, бабусю, бабусенько, дідусю, дідуню, братику, сестричко.
Пропоную вам виконати домашнє завдання. Виразно прочитай вірші. І вдома говори тільки ласкаві слова та слова вічливості. Дякую за урок. До нових зустрічей!